Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Розпочинаємо урок з української мови. Сьогодні урок незвичайний, тому що відбудеться урок мовленнєвого розвитку номер 13 за темою «Лист». Тож пропоную налаштуватися на гарну та плідну роботу. Не урок, а справжнє свято, бо полинемо світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Сьогодні на уроці ви напишете свій лист. Тож у своїх зошитках від попередньої роботи відступили два робочих рядочки і записали 8 травня класна робота. Слухайте протягом уроку дуже уважно для того, щоб правильно впоратися із завданням. Тож давайте пригадаємо, що таке текст роздум. З яких частин складається текст роздум? Що таке теза? Що таке аргумент? Так, розгадайте, будь ласка, ребус, який зображено на екрані. Давайте перевіримо. І це лист. Це якраз тема вашого уроку. Скажіть, будь ласка, а чи любите ви писати листи? Поясніть, чому? Обґрунтуйте свою відповідь. У підручничку працюємо на сторіночці 232. Лист – це звертання до особи або декількох осіб. Давайте з вами запам'ятаємо, як же виглядає будова нашого листа. Перше. Верхній правий кут. Тут зазвичай зазнають інформацію про адресата листа, його ім'я, адресу тощо та дату його написання. Друге. Адресат – це людина або організація, до яких ви звертаєтеся в своєму листі. Третє – це вступ. Це початок листа, де ви зазвичай привітаєте адресата та надасте коротку інформацію про те, чому ви пишете цей лист. 4. Основна частина листа. Тут ви повинні детально описати причину свого звернення, розповісти свої побажання або скарги, проявити вдячність, виразити свої думки тощо.
І п'яте – це кінцівка. Це заключна частина листа, де ви надасте відповідь на своє звернення або повторите своє побажання. Тут також зазвичай зазнається формула ввічливості, наприклад, з повагою, щиро ваш, з найкращими побажаннями тощо. Тож, ця будова листа вам сьогодні знадобиться. Тобто, будь ласка, запам'ятайте її, або, коли будете писати листа, поверніться, будь ласка, до будови для того, щоб не наробити помилок. Існують також правила написання листа. Перше, що слід обов'язково, вказати адресата, написати дату, привітатися, описати причину письма, деталізувати питання. У закінченні треба закінчити лист зі словами ввічливості, такими як з повагою, з найкращими побажаннями, щиро ваш, підписом і вашим повним іменем. І останнє, звичайно, це відправити лист нашому адресату, щоб він його згодом отримав. Я пропоную вам ось такий зразочок листа, для того, щоб ви розуміли, як правильно його писати. Шановний директоре, я учень 5 А класу навчально-виховного комплексу «Сонячна долина». Хочу звернутися до вас з проханням. Ми, учні нашого класу, дуже цінуємо свій час, проте часто витрачаємо його на пошуки необхідних підручників у бібліотеці. На жаль, кількість необхідних підручників недостатня, а деякі книги знаходяться у дуже поганому стані. Ми б хотіли запропонувати вам придбати додаткові примірники підручників для нашого класу та відновити книги, що знаходяться у поганому стані. Дякуємо вам за увагу до нашого звернення та сподіваємося на вашу підтримку. З повагою, Кириленко Олександр. Зверніть свою увагу на будову цього листа. Воно побудовано абсолютно правильно. Є привітання, є те, що ми дамо зрозуміти, так, від кого цей лист, чому саме ми пишемо цей лист, що би ми хотіли запропонувати. Так, тобто ще й свої є якісь підсумки, якісь висновки. А потім ми обов'язково повинні подякувати у знак вічливості. Зверніть увагу, там, де ми з вами дякуємо, вам написано з великої літери, тому що це також один із особливостей вічливості. В кінці з повагою і Від нас ім'я та прізвище. Тож, саме за таким зразочком ви також будете писати свого листа. Ну а зараз пропоную вам послухати цікаві факти про листи. Найстаріший відомий лист, який був збережений, написаний був близько 2030 року до нашої ери. Це був лист від імператора Шанху з династії Хань до його регіонального управителя в Китаї. У середньовіччі листи часто пересилалися за допомогою піщаних голубів. Ці голуби тренувалися на основі відчуття свого дому, тож після того, як вони були відправлені на інше місце, вони знаходили дорогу назад до свого володаря. Перша поштова марка з'явилася у Великій Британії в 1840 році. Ця марка мала зображення королеви Вікторії та коштувала 1 пенс. У 1971 році було вперше відправлено електронний лист. Це був лист від інженера Рея Томлінсона, який він відправив з комп'ютера на інший комп'ютер на тій же мережі ARPANET. У 2015 році в Нідерландах було запущено спеціальний поштовий сервіс, за допомогою якого люди можуть відправляти фізичні обійми у вигляді листа. Тож ваше творче завдання – напишіть, будь ласка, лист на вибір другові, батькам, вчителеві тощо. Лист може бути будь-який. Тобто, чим би ви хотіли поділитися? Можливо, хотіли би щось комусь запропонувати. Можливо, ви хотіли би поспілкуватися зі своїм другом із-за кордону. Або навпаки, якщо ви знаходитеся за кордоном, а ваші друзі в Україні, напишіть листа їм. Тож, будь-який лист я, звичайно, прийму від вас. Ви пишете лист на вибір, але за певною будовою, яка була у нас на початку уроку. Тож поверніться, будь ласка, на відео назад, знайдіть будову справжнього листа і за цим прикладом, за будовою, так, зі своїми помічниками у цьому відео виконайте завдання. Після того, як ви виконаєте завдання, прочитайте ще раз написаний вами лист, перевірте його на помилки. За наявністю обов'язково виправте.
Ну а вашим домашнім завданням буде те, щоб ви прочитали свій лист вашим рідним. Можливо, вони зможуть вам щось додати або трошечки відкоригувати вашого листа. На завершення у нас рефлексія, вправа рюкзачок. Яке зернятко мудрості ви покладете у свій рюкзачок? Було просто, було цікаво або нічого не зрозуміло. Тож успіхів вам у написанні вашого листа.